п'ять хвилин для вашого пресу. Кладемо руку на живіт і починаємо робити вдих тільки в живіт, а видих направляємо пупок до хребта. Вдих, витягуємось пупком наверх, не допомагаємо собі грудною кліткою, грудьми не дотягуємось до стелю. І видих спокійний, дотягуємо живіт аж до підлоги. Вдих, видих робимо такий, щоб не паморочилось в голові. Далі кладемо руки вздовж корпуса і з видихом хребець за хребцем піднімаємо наверх таз. І видих, повільно хребець за хребцем опускаємо вниз. Хвилькою підтягуємо лобкову кістку до пупка і вниз так само хвилькою опускаємо. Головне завдання також розігнутися в тазостегнових суглобах, але не відкривати передні ребра, не дотягувати їх в стелю. І опускаємо таз на підлогу. Крижі притискаємо до килима, руки вздовж корпуса. На видиху дотягуємо пупок до хребта і піднімаємо ногу наверх, зігнуту в коліні. Вдих, опускаємо вниз. Видих, вдих. Стараємось з видихом якраз живіт розпластати по корпусу. Оцю частину крижів притиснути. Вдих. Поперек може знаходитись в природньому прогині, нижні задні ребра залишаються на килимі. Рух тільки в кульшовому суглобі. Видих на себе, вдих опускаємо. Видих на себе, живіт розпластується, вдих опускаємо вниз. Далі переходимо до мертвого жука. Дві руки витягуємо в стелю і дві ноги зігнуті в колінах і в тазу дев'яносто градусів. Зі вдохом опускаємо праву руку і ліву ногу, з видихом підтягуємо. Так само тримаємо крижі на підлозі. З видихом дотягуємо пупок до хребта. І при опусканні ноги тазом не дотягуємось вперед, тобто на сідальні бугри не перекатуємось. Нам потрібно крижі чітко розмістити на килимі. Погляд зосереджуємо на пальчиках руки, яка нерухома. Вдих розгинаємо, видих підтягуємо. Постійно тримаючи м'язи пресу в тонусі. Нижніми задніми ребрами лежимо на підлозі і витягуємось від пальчиків рук до пальчиків ніг. Вдих і видих піднімаємо.
І ставимо дві стопи на килим. Руки кладемо на потилицю, зігнуті в ліктях. З видихом ми піднімаємо корпус над підлогою, відриваємо плечі, лопатки, живіт розпластуємо, не піднімаємо наверх. І опускаємось зі вдохом вниз. Видих наверх. І зі вдохом опускаємось. Зосереджуємо увагу на крижах, на тазу, на животі і на ребрах, на грудній клітці. Видих. Скорочуємо відстань між сонячним сплетінням і лобковою кісткою, відриваємо корпус над підлогою, вдих, опускаємо вниз. Видих, живіт будиночком не піднімається, і вдих, опускаємось вниз. Завершуємо і через бік піднімаємось, розвертаємось в чотирьохкутник, де коліна розміщуємо під тазостегновими суглобами, долоні під плечами, стопи в упор. На видиху підкручуємо таз і починаємо в динаміці піднімати коліна над підлогою. Невеличке зовсім піднімання, видих наверх, вдих вниз, тримаючи постійно одне положення корпуса. Якщо раптом десь починає у вас тягнути, втомлюватись поперек, робіть паузу. Тут добре включаються м'язи кору, це прес, це ніжки, спина. І видих зараз тримаємо. Розслабляємось, дотягуємось сідничками до п'яток і відпочиваємо. Ви молодці! Віддячуйте собі за це.